Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Зараз ми на нашому майданчику VRM-Техніка в Івано-Франківську. Давайте коротенько оглянемо, які трактори є зараз, які акційні трактори, що не менш цікаво. Два слова про невелике напрацювання на тракторах. Ніколи не стверджуємо, що воно є правдивим. Просто деякі трактори, от, до прикладу, як X20 чи той самий T-22 чи Сіальчик, ну просто по них, розумієте, не потерта фарба, під капотом стан двигуна, та взагалі на лакофарбове покриття ми не то що не звертаємо увагу, а в першу чергу, коли говоримо про невелике напрацювання і відповідність, власне, показчика мотогодин, це ми беремо технічні моменти. В першу чергу зважаємо на технічні і вже потім на якісь не підтерті підніжки чи лакофарбове покриття, стан лакофарбового покриття на панелях чи на шасі. Тому мотогодини в деяких випадках, на наш погляд, є правдивими, а в всіх решта випадках вони, звичайно, можуть і крутитися в Японії. Ну, оскільки ми показуємо відео розвантаження і відразу мотогодини, тому нас десь звинувачувати в тому, що ми прикрашаємо і змотуємо, омолоджуємо трактори, напевно, це не буде підстав. Найдешевший трактор задньопривідний 3500 з ґрунтофрезою. Це всі ціни з ґрунтофрезами. Навіть на ті трактори, на які ми ще не укомплектували, не навісили ґрунтофрезу, це ціна з ґрунтофрезою. 4300 повнопривідний на 16 сил. Джелька 7600 з ґрунтофрезою 240, хороший стан, візуальний, технічний, неймовірний стан X20 з кабінкою зашитою 7100. T-22 на 22 сили, теж прекрасний стан і вартість 7600. Сіальчик тут між ними затисався, було місце, поставили. Вартість сіальчика 6700. На швидкій коробці чудовий GL-33 на High-Speed коробці 9,5 з ґрунтофрезою, з гідропідсилювачем керма GT3, він же Hinomoto NZ210, без фрези 6400, з ґрунтофрезою буде 7000 за цей комплект. Що тут по акційних в нас? AF-15, ну, чудовий тракторець. Давайте глянемо ближче на нього.
5 тисяч за такий комплект з ґрунтофрезою, трьохточка на реверсі, функція оберт на місці, 5 тисяч за комплект трактора з фрезою на повному приводі трьохциліндрового, ну, дуже достойна ціна. 16-й теж з трьохточкою, тут навіть бачу швидкоз'ємчик є, супер швидкоз'ємчик, цікавий варіант. Він буде, оскільки він не акційний, він дорожчий, 5700 вартість такого комплекту. Акційний, фреза відразу кидається в очі, наскільки стан ножів, нові ножі. Акційний чому? Й тріщини по шинах послужать не один сезон, але вони є. І вартість цього ZL1-205 6 тисяч. Ну, прекрасна ціна за 20-сильний трактор на реверсі, на функції оберт на місці, рівень горизонту, 1,40 м ґрунтофреза на швидкоз'ємі з такими ножами японськими. Дуже хороша ціна. Найдешевший Астік A-15 4,5 з ґрунтофрезою. Акційний 24-ка, 24-ка Сіал 243, найпотужніший, який знаємо. Ціна 7300 акційного, бо маємо ще не акційний. Чого акційний? Є тріщини по передніх шинах, повні карби. Ну, скоріш за все, зберігався в якомусь такому місці, де по фрезі взагалі ідеал. Рівень горизонту, повний функціонал. Отакий тракторець можна за 7300 придбати. Не тракторець, а комплект. І ще й дуга безпеки, і навіс від сонця. До речі, дуга безпеки корисна штука. 33 сили, не high-speed. Коробка акційний ГІС 9400 за комплект на 33 сили. Свіжими роками, початок 2000-х, скоріш за все, по дисках. Так, це десь початок 2000-х. В дуже хорошому візуальному, технічному стані, ґрунтофреза на швидкоз'ємі. 1,70 м, скоріш за все, 1,60 м. 9400. Акційний 13600 ГІС 48 на high-speed коробці, кабіна з кондиціонером, чудовий стан шин, всі по колу Bridgestone, всі без тріщин, з хорошими карбами і ґрунтофреза 1,90 м Ніпло ротарі в комплекті. Працює вся механіка абсолютно коректно, справно, і не тільки механіка, і вся оця складова комп'ютерна теж тут повний порядочок. Так, що ще будуть готувати, то що я казав, 7500 сяльчик з ґрунтофрезою буде. Тут невелике напрацювання, ідеальний трактор. Це не мив, стоїть, чекає своєї черги до підготовки. 543 мотогодини, ну наскільки вірити, не вірити, але знову ж таки технічно, візуально Я думаю, що це напрацювання є близьким. GL 300 з ґрунтофрезою, вартість буде 9200. GL32 з кабіною. По шинах бачимо повний порядок, що в одної, що в другій. Навіть з кабіною бачу кращі карби, більші карби, та менш підношені карби. І вартість GL32 11500. Ну і ще маємо один акційний, додавали 10,5. Не мили нічого, мали тут для нього роботу в нас на території, планування робили. І от такий Geas 333 з ґрунтофрезою. Так, по візуалу є зауваження. Звичайно, якщо взяти машинку, пасту і полірнути, він буде, ну, для початку відмити, він буде яскравіше виглядати суттєво. Технічно повністю справний, протещений собою, протещений нами, не собою, це неправильно, протещений нами, нічого не підтікає, ніде не підтікає, не то, що нічого, ніде не підтікає. І отакий комплект 10,5 приїхати забрати на нашому майданчику. Цікавий варіант для тих, кому потрібен з ківшем, і ківш реально об'ємний, великий. Що він тут 350 кілограмів. 350 кілограмів. Кажу, буде змога і час. Я думаю, візуалочку ми тут поправимо не під мальовкою, а просто відмиємо і полірнемо, буде виглядати яскравіше. А ці тракторці будемо готувати і робити в майбутньому огляди. Тому завжди говоримо правду, як воно є, показуємо правдиво. І маємо безліч цікавих тракторів для будь-яких потреб. І в першу чергу, вибираючи трактор, потрібно звертати увагу на його технічні можливості, не переоцінювати можливості, а власне підбирати техніку, яка буде найбільше підходити під ваші потреби. А в цьому ми завжди допоможемо, оскільки маємо великий досвід не тільки в продажах, а й власне в сільському господарстві теж вже встигли попрацювати. Всім успіхів, миру та перемоги! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!